Жінка, яка живе з психопатом, знаходиться в тотальному аб'юзі. Психопат створює психічне напруження, постійний стрес тим, що він обезцінює, принижує жінку, відноситься до неї агресивно. Жінці в цих стосунках знаходитись важко, больно. І підсвідомість, яка налаштована на виживання, в якийсь момент вирішує вколоти обезболююче своїй свідомості для того, щоб не було так боляче знаходитись в хворих стосунках з психопатом. А саме, підсвідомість виключає критичність мислення своєму хазяїну. І жінка з виключеним критичним мисленням стає такою собі полуумною. Бо в стані, коли вона критично не зовсім розуміє, що відбувається, їй не так боляче далі жити з психопатом-аб'юзером. І чим довше жінка знаходиться в хворих стосунках з психічно хворим психопатом-аб'юзером, тим більше наростає інтелектуальний дефект. Це явище стосується як жінок, які живуть з психопатами, так і синів матері-психопатки. У матері-психопатки сини, як правило, мають низьке критичне мислення. І чим довше син знаходиться в хворому симбіозі зі своєю матір'ю-психопаткою, тим більш вираженим стає його слабоумство. Це явище називається морок психопата. Що стосується Росії, то на сьогоднішній день Росією керує психопат-маньяк. І населення Росії знаходиться в тотальному аб'юзі з боку своєї влади. Росіяни живуть в ситуації, коли на їхніх очах влада вбиває своє населення тисячами, відправляючи їх на війну в Україну. Будь-яка критично мисляча людина розуміє, що психопат при владі в Росії намагається її вбити. Жити з усвідомленням цього важко, боляче, тому психіка росіян дає їм обезболююче, а саме виключає критичність мислення, щоб не було боляче. І це є морок психопата в масштабах країни.